У покинутій фабриці, де металеві конструкції риплять під вагою часу, роботи готуються до смертельних перегонів. Вони завантажують програми, активують лазери та вираховують траєкторії, адже попереду хаотичні перегони крізь конвеєри, шестерні та пастки. Кожен маневр має значення, помилка може відправити механічного суперника у яму або під постріл автоматичних турелей. Лише найшвидший і найхитріший зможе дістатися контрольних точок та довести, що він справжній чемпіон фабричного безладу. Всім привіт, мене звати Артем, і як ви вже зрозуміли, сьогодні в нас на огляді новиночка від видавництва Ігромаг, локалізація культової гри Robo Rally, на яку ми сьогодні з вами й поглянемо. Цей огляд виходить за підтримки видавництва Ігромаг, на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на 10% знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Тож, Robo Rally розрахована на компанію від 2 до 6 гравців, і за фактом це є гра перегони, де вам, програмуючи кожного раунду 5 дій свого робота, треба встигнути раніше за інших послідовно відвідати усі контрольні точки. Але, звісно, що тут не обійдеться як без усіляких унікальностей поля у вигляді конвеєрів та лазерів, так і хитрощів від суперників, які можуть штовхати вас чи стріляти у вас зброєю. Але давайте все ж поглянемо на все детальніше. Тож, поїхали! Отже, на початку партії ви обираєте одну із можливих трас для своєї гри, які, звісно, що мають різну складність, проте ви вільно створювати й свої власні траси. І на цій трасі якраз ви зможете побачити ось ці контрольні точки, які вам і треба відвідати для перемоги у перегонах. Проте про все по черзі. Тож кожен робот розпочинає з обраного місця старту, де розміщується його жетон архівації, можливе місце для респауну. Крім цього, у кожного робота буде свій планшет, колода карт програмування та три початкові карти поліпшення. Тож кожен раунд у грі поділений на три фази, і під час першої фази, яка проходить одночасно для всіх гравців, ви можете взаємодіяти із картами поліпшень. Як зрозуміло із назви, це особливі карти, що надають додаткових бонусів вашому виконанню дій. Тож ви можете витратити заряд, щоб узяти собі одне поліпшення до запасу, або встановити поліпшення на робота.
На кожній карті зазначається кількість зарядів, яку треба сплатити для того, щоб викласти відповідну карту. Проте поліпшення бувають двох видів: постійні поліпшення, які діють під час усієї гри, і встановлюючи таку карту, ви розміщуєте її у відповідну зону планшету, або це можуть бути тимчасові поліпшення, які після активації ефекту відразу відправляються до скиду. І що найголовніше, одночасно ви можете мати не більше трьох поліпшень кожного типу, тож ви також можете видаляти непотрібні карти для встановлення нових. Друга фаза – це програмування, на початку якої кожен гравець добирає на руку 9 карт програмування зі своєї колоди. На цих картах зазначаються різні дії, які ви будете призначати на виконання вашому роботу. І тепер кожен гравець повинен запрограмувати 5 послідовних дій, які повинен буде виконати його робот у цьому раунді, виклавши 5 карт у відповідні комірки. Ну а після розпочинається фаза активації, під час якої усі гравці по черзі будуть розкривати і активовувати по одній карті, рухаючись від першої комірки і до останньої, тобто першого регістра і до останнього. Загалом з картами дій тут все просто. Деякі карти диктують вам переміщення по прямій, яке ви виконуєте в напрямку, куди повернутий робот. Також ви можете виконати розворот у певному напрямку, чи, можливо, отримати один заряд, відмітивши це на планшеті. До речі, звісно, переміщення через стіни заборонено. А якщо ви заходите на комірку з іншим роботом, тоді ви його штовхаєте, навіть створюючи ланцюгову реакцію. Але будьте обережні, адже кожний поштовх вашого робота – це можливе порушення ваших планів за переміщенням і активацією. Тому що якщо ви випадково вийдете за край поля або впадете у яму, ви повинні перезавантажитись. Тобто негайно завершити поточну активацію, добрати дві карти пошкодження і чекати початку нового раунду. І коли настане ваш хід, ви зможете знову виставити свого робота на жетон перезавантаження або архівації, залежно від того, де впав ваш робот. Ну а після того, як усі гравці активували свою відкриту карту дії, починається активація елементів ігрового поля. Саме так, адже ми з вами проводимо перегони роботів на якомусь працюючому заводі, де, звісно, є конвейери, шестерні, пружини, акумулятори, які також будуть впливати на перегони, взаємодіючи з роботами. Спершу активуються конвейери, сині, а потім зелені. На кожній комірці конвейера вказуються стрілки, які диктують вам переміститися у відповідному напрямку. Головне, що під час поворотів ви повинні змінювати положення робота відповідно повороту. І через те, що сині конвейери активуються раніше, ніж зелені, ви можете зробити ланцюжок активації, якщо у вас це вийде. Шестерні просто розвертають вас на 90 градусів у відповідний бік. Пружини відштовхують у відповідному напрямку, проте спрацьовують вони лише при виконанні дії зазначеного регістру. А лазери стріляють по лінії, влучаючи у першого ліпшого робота, наносячи йому одне пошкодження за кожен промінь, проте, звісно, стіна може завадити цьому лазеру.
А після послідовної активації цих елементів кожен робот виконує свою атаку, активуючи власні лазери. Зазвичай лазер робота стріляє в напрямку, куди направлений робот, і так само наносить цим пошкодження. Однак деякі поліпшення можуть змінювати базову атаку, наприклад, вибухова хвиля, яка переміщує ціль на жетон перезавантаження, або рейкотрон, що дозволяє прострілювати стіни, чи тильний лазер, що дає змогу стріляти її позаду себе. Ну і як ви зрозуміли, за допомогою цих карт поліпшення ви зможете змінювати не тільки атаку вашого робота, вони також можуть надати бонусів під час переміщення, коли вас виштовхують, або, наприклад, під час отримання пошкоджень від лазерів. До речі, щодо отримання пошкоджень, кожного разу, коли це стається, ви берете верхню карту з колоди пошкоджень, і тут вони поділені на два типи – спам та збій. Якщо ви отримали карту збою, тоді, не показуючи її іншим, покладіть у поточний регістр до лілиць. Тепер під час нового раунду у вас вже буде викладена карта, яка активується у відповідний момент, замість обраної карти дії. І звісно, що усі ці карти збою змушують вашого робота виконати певну зазначену дію. А ось якщо ви берете карту спам, викладете її до свого скиду, і коли ви перемішуєте свій скид, ця карта може потрапити вам на руку. І за фактом вона не має жодних ефектів, крім того, що заміняє одну корисну карту дії на вашій руці. Ну і таким чином ці карти заспамлюють вашу колоду і вашу руку, з якої, до речі, ви не можете просто так скидати ці карти. Тож ви або під час програмування викладаєте ці карти до регістрів, і під час активації вам буде потрібно скинути відповідну карту і замінити її новою картою програмування. Тим самим ви позбуваєтесь карти, проте отримуєте непередбачувану дію, або ж ви можете вимкнути робота. Це дозволяє вам повністю пропустити цілий раунд, не активуючи жодну дію. Проте за допомогою цього ви позбуваєтесь усіх карт пошкоджень, як з руки, так і з регістрів, як спаму, так і з бою. Але тут ми відволіклись на пошкодження її поліпшення, тож повернімось до активації. Тож після того, як ви під час активації регістрів виконали атаки своїми роботами, активуються акумулятори, її проносять один заряд, якщо під час цього кроку ви знаходитесь прямо на цій комірці. А наприкінці ви перевіряєте, чи хтось досягнув контрольної точки і знаходиться прямо на ній. Якщо так, ви переміщуєте маркер відстеження на треку на наступну комірку, і тепер вам буде потрібно вже відвідати наступну за номером точку. І в цілому таким чином ви активуєте кожну карту в регістрах одного номера по черзі всіма гравцями. Активуйте елементи ігрового поля, а після повторюйте це з новим регістром. І в цілому таким чином 5 разів, після чого розпочинається новий раунд знову з першої фази. А уся партія триває до моменту, поки комусь не вдасться послідовно відвідати усі контрольні точки. Цей гравець і стає переможцем.
Так, звісно, що сама гра Robo Rally вперше побачила світ ще у 1994 році. Проте з того часу в неї було два перевидання, і це в нас останнє, яке побачило світ у 23-му році, а українською, відповідно, тільки зараз. І що хочеться відмітити, що однозначно цікава комбінація механік перегонів та програмування дій. Саме через те, що усі дії відбуваються на загальному полі і усі гравці можуть впливати на фігурки інших. Це стає мега цікавою головоломкою, як саме створити цю послідовність дій, щоб прорахувати всі можливі варіанти і зуміти досягти саме тієї клітинки, яка тобі потрібна. І знаєте, коли тобі вдається вгадати, що в певний момент тебе штовхнуть, а потім ти там зможеш активувати конвейер і відносно цього побудувати активації, відчуваєш себе ти просто генієм, який зміг все це прорахувати. І ось це прям дуже круто реалізовано у грі. Правда, чесно кажучи, ігрове поле доволі велике, і щоб там постійно відбуватися якась штовханина, ну, звісно, більше ні, ніж так. Постріли та пошкодження – це в цілому у грі норма, але поштовхатись виходить не завжди. До речі, щодо пошкоджень і засмічення руки, наскільки це проста механіка, яка загалом не сильно впливає на перебіг миттєво, проте з часом це стає проблемою, з якою ви будете боротись, як і карти збою, які додають унікальних дій під час вашого ходу, і хоча вони виглядають не зовсім негативними, проте під них ще потрібно підлаштуватись. Щодо гри загалом, то мені більше подобається грати більшим складом Robo Rally, адже саме тоді є багато варіантів, що тобі треба ховати свого робота, уникати зближення, але через цю кількість збільшується і даунтайм, адже крім самих ходів, ще ж треба все запрограмувати, і саме ось ця частина, вона займає найбільше часу, навіть незважаючи на одночасне планування. І це в цілому і є головний недолік гри, адже інше головні механіки, зовнішній вигляд, тематика, різноманітність, кількість варіантів мап дійсно вражає. Все тут на гідному рівні. Тож, якщо ви полюбляєте планування, а після додаткового планування є підлаштування під планування, <laughs> тоді ця гра зможе вас потішити. І на цьому у мене все. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!